Літо, дощик. <laughs> Дійсно, дощик доволі непогано що пішов. Жара така була, сорок градусів. У нас в Вінницькій області просто сорок два сорок чотири градуса було жари. А зараз пішов дощик, дуже хорошо. Дивіться, за липень місяць доволі зараз, хто не встиг зробити, можна зробити літню обрізку на яблунях і грушах. Але я роблю на всіх плодових деревах, навіть на лохині. Е, зараз покажу два варіанти, як зробити літню обрізку. Для чого ми її зробимо на двох таких варіантах яблуні. Чашевидна крона, хто формує у вигляді чаші, і веретеноподібна крона, тобто веретено в один стовбур, поняли, да? Або розріджено ярусна. Ну, тобто в нас є один стовбур, і просто незалежно від того, як гілки розташовані у вас будуть біля цього стовбура. Йдемте, зараз покажу, все дуже просто, для чого теж розкажу. Так, дивимося, да? Є в нас ось сформована була чашевидна крона. Ось зразу так покажу. Ось бачите, був зріз зроблений ось тут. Он таке, бачите. Зрізано для того, щоб дало нам в перший рік, щоб дало нам гілки. Раз, два, три, чотири гілки. Потім на другий рік ми вкорочували. Що я робив обов'язково літом? Задача чашевидної крони, щоб у нас центр був завжди вільний. Тобто у нас гілки йшли всі наружу. Коротенькі гілки, такі як довжина секатора, ми не зачіпаємо. І вирізаємо просто ті, які строго вертикально, або ті, які перетинаються з іншими гілками. Ось пішла гілка у нас сюди. І ось у нас є друга гілка. Але в нас є ось тут така гілочка. На такий пеньочок ми її зрізаємо, вирізаємо звідси. Все, появився доступ світла. Е, така сама, дивіться, всі, всі виходять на наружу, а ця росте до верху. Проводився зріз такий. Після цього зрізу нам дало раз, два, три, три гілки. Дві в нас ростуть в бік, більш горизонтально, ідеально. Ця росте сюди. Можемо зрізати або тут під цю під ноль, тут, або зрізати на пеньочок. Можна, давайте я зріжу, напевно, на пеньочок, враховуючи, що це літо. Чому, чому враховуючи, що це літо, я зріжу на пеньочок? Тому що ще може в цьому році ось на цій частині закластися плодові бруньки на наступний рік, і ми ще получимо звідси врожай. Все, дивимося. Так, обходимо. Так, росте всередину. Ой, нам не потрібно. Зрізаємо на ось такий пеньок. Чому на пеньок? Щоб тут у нас теж ми звідси ще положили врожай. Ця вже росте нам сюди всередину. Можна і зрізати під, взагалі під ноль. Бачите? Ця росте строго доверху. Давайте на пеньочок. Коротше, на пеньочок я зрізаю ті гілки, які, де в нас оголена деревина. Тобто ось ця частина, бачите, оголена, то зробив пеньочок, щоб тут закладалось на брунечки. Як ось, бачите, був пеньочок. Ось. І тут у нас вже є плодова брунючка. Так, ці гілки йдуть хорошо, ці хорошо, коротенько. Ми не зачіпаємо, навіть якщо вона росте внутрі, бо вона буде з плодом. Ця пересікається сюди.
Забираємо. Ось так. О, все. І ось ця, дивіться, теж нам, у нас росте всередину. Вона нам тут не потрібна. Раз і нема. Все. Дивіться, як все дуже просто. Всі так дивимося, дивимося, так, всі гілки у нас ідеально знаходяться. Ця ще росте сюди, ми її забираємо. Звідси пару зробив зрізів і вже починають показуватись яблучка, бачите? Ми, значить, ми вже бачимо, що є навіть яблука там. Ось, понімаєте, да? І ще цю, мабуть, приберемо, щоб все було ідеально. О! Ось така у нас виходить ситуація. Йдемте на е, другий варіант, подивимося. Ось дивіться, це в нас виходить, як то кажуть, в один стовбур. Наша задача, що зробити? Гілки, які ростуть строго доверху, ось, раз, забрали. О, бачите, хоп, забрав, єсть. Все, лишаємо, щоб яблучка бачили сонечко. Так, ці, що йдуть у нас горизонтальні, ось горизонтальні, вони вже всі з списиками коротенькими, плодовими, ми їх не зачіпаємо. То, що росте доверху, ось росте доверху. Клоц, забрав, все. Дивимося, ви маєте візуально понімати, що вам буде заважати. Ось дивіться, ви ж зрозумієте, ці всі гілки йдуть на наружу, вони знаходяться в горизонтальному просторі. Ось, дивіться, ви розумієте, да? Так всі дружно. Ось ця гілка, що ви розумієте, і, звичайно, вона росте не туди, куди нам треба. Ви просто переходите і можете її перевести на ось цю горизонтальну. От цю забрали. Все. Все ви забрали і дивіться, ця частина не заступає вам дерево. Все, якщо ви все розібрали, все чудово, підходите до верху. У вас є, он, росте велика гілка, а ця росте під дуже гострим углом, дивіться. Це так, тако не має бути. Ось де це вона? А, ось. Я бо ще тут поки знайдеш з цим телефоном, ось, бачите, дуже гострий угол. Що воно нам дає? На наступний рік тут буде де яблука, і воно бац, і звідси відломиться. Тому зробимо ось такий. Чекайте, я хочу цей листочок вам забрати. Ну вже потерпіть, дивіться, і вже терпіть. Ось зробимо такий під углом, ось так зрізаємо нож, ножниці ставимо під таким кутом і зрізаємо цю гілку. Все, з такого пеньочка у нас стрільне тільки горизонтальний коротенький список. Все, поняли, да? І так ви робите. Чому? Чому іменно так? Тому що тоді, е, зараз літом, по-перше, не, не буде у вас менше роботи зимою. По-друге, на ті пеньочках, яких ви лишите, у вас е, вже закладається врожай, вже можна побачити, як він закладається, ось бруньки на наступний рік. Е, доступ сонця буде ще, як не є, два-три місяці висіти яблукам, щоб не достигали. Тому, тому я вважаю, літня обрізка обов'язково. Ось, бачите, росте під гострим углом, під такі, під, під лезвіє так, щоб стояло горизонтально, забираємо, все пішло доверху. Так, все чудово, ті розходяться всі в горизонталь, горизонталь, ось ця, бачите, росте доверху, забрав, все, зразу шу, доступ такий, все. Так, ці всі по горизонталь, горизонталь, що пересікається, і росте доверху, ось ця, бачите. Ми її теж заберемо звідси, раз, забрали все, все пішло туди, сюди, сюди. Там зараз я ще клоцну, оця, бачите, йде сюди, переріжу і все. Тому, тому дивіться, Я вважаю, що такі мають бути. І ще враховуйте таку ситуацію, що <clears throat> ось є в нас гілка, да? Ось гілка. І ця в нас є теж гілка, теж вона в ідеалі. Але, але вона ж під навантаженням ляже на цю, понімаєте, да? Значить що? Забираємо. Все. І забрали, побачили яблучко зразу, бачите? Ось. Зразу побачили яблучко, як забрали ту гілку лишню. Тому, тому якось так. Така сама ситуація. Дві гілки, ця ляже на цю, ця ляже на цю. Що я роблю? Я заберу цю. Ось так. О, все. Отаким чином будете мати тоді чіткий, класний врожай і гарні компактні дерева.